Робота з дітьми у Первомайському ведеться у багатьох напрямках. На даний час в ліцеях міста та позашкільних закладах проходять заняття онлайн. Будинок дитячої та юнацької творчості наразі виконує своє основне завдання – забезпечує роботу гуртків. Заняття проходять в онлайн-режимі. На базі будинку у березні місяці був створений арт-центр «Крила творчості», щоб надати допомогу дітям-переселенцям та дітям з багатодітних родин.
Наш арт-центр, він був створений ще у березні місяці, тобто коли перші дітки-переселенці почали приїжджати до Первомайського, вони мали потребу в спілкуванні, вони мали потребу в творчості, тому ми одразу почали з ними займатися. Найперше, це ми пішли в дитячі садочки, наші педагоги там почали проводити активну діяльність із дітками внутрішньо переміщеними особами. Потім створився маленький проєкт на базі Центру соціальних послуг. Основна мета арт-центру – це допомогти діткам з адаптацією в нових умовах, того, що вони втратили дім. Зараз вони живуть в зовсім геть іншому незнайомому місці і місті. Тут для них все чуже і незнайоме. Тому наша мета, наше покликання – це допомогти їм адаптуватися з цими проблемами і якось відволікти їх через творчість, допомогти реалізувати себе. В роботі арт-центру приймають участь педагоги закладу, педагоги художньо-естетичного напрямку, декоративно-ужиткового, театрального напрямку, патріотично-виховного, тобто займаємося з дітьми в різних напрямках для того, аби вони мали можливість розвивати як і дрібну моторику, так і художні свої вподобання, і також могли реалізувати себе через театральні образи і інші можливості.
Діти, які відвідують заняття, постійно різні, запевняють викладачі. Хтось приїздить до громади, хтось виїжджає додому, але допомога надається всім.
В нас немає постійної кількості діток, того що одні приїжджають до міста, інші виїжджають. Тобто це йде такий потік, але ми чекаємо кожного переселенця кожну дитинку, яка потребує цього або в дитячих садочках, або можна звернутися до будинку дитячої творчості і запитати, де саме і як проходять заняття саме на цьому тижні і саме для напрямку, який цікавить.
У садках діти-переселенці з Гусарівки, Ізюму, Балаклії та інших міст приходять на ось такі заняття. Поробки роблять своїми руками. Викладач запевняє, що творчість – це ліки від будь-яких проблем та переживань.
Спочатку працювала, от я як керівник, спочатку працювала в 14-му садочку, це коли тільки все почалося, тільки от на початку війни. Там ми з ними виготовляли багато-багато різних робіт, багато технік використовували. Це була аплікація, і малюнок, і іграшки, і все-все таке, що ми робимо, ну, по програмі на нашій гурткової роботі. Так ми працювали от з дітками на заняттях у садочках. Стараємося, ну, дітям робити, щоб їм було не важко працювати, і як-то індивідуальний підхід маємо до них, тому ми стараємося, щоб їм було, вони змогли і уроки виконати, і у нас попрацювати, відволіктися від всіх проблем. Тому діток багато приходить, так, ті, хто тут є, всі у нас приходять на заняття. Ну, сьогодні у нас така тема якраз, це у нас виготовлення такі листівки, ну, така у нас же ще зараз, не тільки зараз, а завжди ми приділяли увагу патріотичному вихованню діток нашого підростаючого покоління. Тому сьогодні у нас ось така от листівочка з використанням наших основних кольорів, як ми бачимо, нашого гербу. І це дітям дуже подобається робити такі роботи. Ми коли раніше працювали, їм і прапор вони дуже з задоволенням виготовляли, його брали з собою, ходили по місту з ним. Ну це такий от у них зараз, ви знаєте, у них дуже зараз от патріотизм зовсім по-іншому. От я от як вже багато років працюю, я це спостерігаю. Тому що раніше такого не було у дітей, а зараз це просто не передати. Інколи навіть сльози на очах виникають, як вони трепетно, бережно це все виготовляють. І сьогодні наша тема теж така, тому що ми з ними, ну, спілкувалися з дітьми, я кажу, вам цікаво таку роботу буде виготовити? Вони казали, да, дуже цікаво, нам, ну, дуже подобається таке виготовляти. Тому от сьогодні у нас така робота, це листівочка, вона так і називається «Хай живе Україна, процвітає Україна», ну, квітуча Україна, так робота називається у нас. Ну, така от. І потім ми ж коли до цього робили листівочки, були подарунки для наших захисників, ми робили також з дітками тут. Ці всі листівочки передали захисникам нашим, вони дуже були вдячні, вони підписували їх. І, мабуть, якщо дітки, ну, поки що вона, ця листівочка побуде в них у батьків, а потім ми їх теж подаруємо нашим захисникам, я надіюсь, так буде. Тому що вони Від всього серця їх дарують. Вони навіть, я кажу, залишіть собі, вони ні. Ми хочемо подарувати нашим захисникам, <laughs> вони так і кажуть. Нам потрібно, щоб у нас був кольоровий папір, щоб у нас були ножиці, щоб у нас був клей. Це ті необхідні матеріали, які нам сьогодні потрібні на занятті. Ну і зразок нашої роботи. Але дуже завжди цікаво наблюдати за тим, як діти інколи по-своєму все роблять, і ми бачимо от сьогодні на занятті, що вони теж все використовують вже по-своєму. Це теж фантазія, це дуже класно, коли вони так виготовляють роботи, навіть інколи по-своєму, тому що це така дитяча <laughs> проява фантазії, уяви, креативності своєї. Це дуже-дуже гарно.
Сначала мы клеили вот этот вот, ну, вот этот, ну, квадрат, а потом уже наклеили вот это. Ну, а потом уже пошли, ну, вот эти вот квиточки, вот эти вот, ну, листочки.
Тривають заняття і в центрі соцслужб. Тут щотижня діти збираються на гурток «Чарівна голочка». Викладач пояснює кожному особисто, що і як потрібно робити. Дітлахи з Харкова, Балаклії, Ізюму та Первомайського разом створюють творчі шедеври.
Я сюди приходжу, щоб шити для дітей больних, які в реанімації, для ЗСУ, для наших Збройних сил України. Я шию ігрушки, щоб діти були щасливі, ЗСУ були теж щасливі, що нас захищають. Сюди приходжу, щоб просто підтримати людей, які в реанімації, вот это все. Ми вишиваємо там іграшки, з прапор України он шьет. Разные такие, мы уже шили кучу игрушек.
Ми шиємо іграшки прапором України, різні іграшки шиємо. Ось такі зайчики, сердечки.
Покажи, які.
Ось такі, наприклад, ми шиємо.
І що це за зайчик, розкажи.
Це зайчик-сердечко.
Для чого він?
Ну, щоб подарувати, наприклад, воєнному. Або для дітей.
А покажи.
Ось такий ми шиємо.
І багато ви таких зайчиків пошили?
Ну, небагато, але я ще не шила, я тільки сердечко ось таке шию. Яке. І хочу подарувати воїну.
Я из Харькова. Я сюда пришла шить игрушки для ЗСУ, для военных и для людей, которые лежат в больнице. Тут збираються мої братья та мої друзі.
А які тут дітки?
Артем, Влад, <laughs> Соня, Вероника, Настя и Олеся.
Я пришла со своими друзьями, они меня позвали в первый раз, это, можно сказать, было позавчера. И же мы первый раз сшили прапор Украины сердечки. На другий раз вчора мы шили вот таких зайчиков. Я возьму, например. И сейчас я занимаюсь дошитьем. Здесь нравится мне больше это от учительница, друзья и всякие игрушки. Мы здесь много чего занимаемся именно шитьем. Здесь найбільше мне здесь подобається, что мы всегда что-то это робимо из мягкой ткани или что такие игрушки. Там, не знаю, вот мои друзья, они делали мячики, такие вот с такой ткани.
Аліса, розкажи, будь ласка, звідки ти?
З Харкова.
Коли ти приїхала до Первомайського?
Давно.
Давно? А з ким ти приїхала?
Да. Со своей сестрой и со своими братьями.
А що ти тут робиш?
Шью игрушки для военных.
Розкажи, що ти вже пошила?
Я игрушки разные. Такие вот. Вот такие вот мячики, аманкаш.
Угу. Як довго ти шиєш ці іграшки?
И я 2 дня.
А що тобі подобається найбільше?
Шить такие зайчики. Такие.
А як ти його шила? Розкажи.
Ну, я тоже сама, как моя сестра.
Ну, розкажи, як ти шила.
Ну, я сначала шила ушки, потом шила вот это вот сердечко, а потом соединили их и шила, а потом сделали хвостик.
Це буде комусь подаруночок?
Так, военным.
Кому?
Зайчика сердечко мы делаем так. Мы сначала пришиваем ушки к одной детальке, потом пришиваем вторую, потом мы пришиваем ушко, набиваем ситопоном, пришиваем ушко, потом делаем глазки и пуговицу, и бантик, и все.
І що у нас виходить?
Зайчик сердечко.
З первомайськими дітьми в нас зараз ведеться робота в онлайн режимі, тобто робота всіх гуртків продовжується так само, як і в інших навчальних закладах. Тобто всі заняття через камеру, через онлайн-спілкування, це синхронні і асинхронні заняття, це онлайн-майстер-класи, це різні тренінги, різні консультації. Тобто зараз будинок творчості функціонує саме ось в такому режимі, як і інші ліцеї нашого міста.
Незважаючи на вдало збудований процес онлайн-занять, скучили за офлайн-заняттями не тільки діти, а й самі педагоги.
Педагоги дуже скучили за учнями. І найбільше, що діти скучили вже за спілкуванням. Діти вже скучили за тим, що вони не можуть себе реалізувати у творчості так, як вони могли до воєнного стану. Вони пишуть, вони дзвонять, їм хочеться там прийти і тією голочкою пошити разом з педагогом, але найбільше, що їм хочеться, це спілкування. Того, що вони звикли до дружньої, веселої такої атмосфери. Зараз нам дуже дивно, що ми заходимо в пустий заклад, що там просто тихо, порожньо, моторошно.
Коли дитина перебуває у школі наживо або відвідує гурток, вона відчуває рамки і правила, що допомагають їй налаштуватись на навчальний процес та самоорганізуватись, зазначають викладачі. Коли ж навчання онлайн, то втрачається цілісне сприйняття ситуації, воно стає фрагментарним, адже дитина не тільки сприймає, запам'ятовує, відтворює інформацію, вона її проживає та відчуває. Онлайн-формат не дає можливості для цього, і знання закарбовуються не так цілісно.
Онлайн-режим, він впливає на творчість і на творчий розвиток не в позитивному руслі. Того, що одна справа, коли педагог має змогу займатися з дітьми віч-навіч, тобто коли дитина має можливість взяти всю інформацію від педагога, коли вона має можливість продемонструвати свої навички. Вони всі майстер-класи асинхронні і синхронні проходять, вони беруть участь у конкурсах. Ну, їм дуже цікаво отримувати перемоги. Так, і конкурси зараз у нас також онлайн. Але ну, така нова реальність.
На сьогодні у Первомайській громаді відвідують заклади освіти 179 дітей-переселенців.